Було колись таке. Я дискову борону опустив, підняти не хоче. Ледве він його витягся, блядь. Бо на полі так і ночував би, блядь, собі.
Та да, це насос взагалі нулячий. У вас взагалі нуль насосові. Начнемо з простого, а закончимо вже не знаю чим.
Цього плуга ще виставлять, то кажу, як же воно в мене буде бігати, як воно ж там на штифта поставився, він метру стоїть. За цей год ось купили та цю херомантію, поняв? Воно ж не хоче горати так, як треба. Кажу, я поняв, це бізнес, вам продати і всі.
На ньому давлення нема. В принципі, у вас навіть зараз він не цей масло не закачав.
Ти должен присутствувати, бо тобі будуть проблеми. Загриз?
Да. У нас трошки.
Ну, де.
О, шикарно.
Ух. Ой, як я люблю зараз цього насоса ставити. Це просто катастрофа. А ми їдемо на виїзд. Валера? Давай. А там я з тобою. Майкл Дуглас. Оператор Валера представляє. Коли навіть в будь-якій ситуації ти працюєш навіть з машини, тому що у тебе немає більше варіантів. Так, ну ви поки там. Ух, ніхуя себе, бля. Андрюх, розкажи якусь історію.
Яку?
З клієнтом якось цікаво. Та давай за солідол. Ми ж про хороше, а не про погане. Валера знімає, я думаю, да. <laughs> Я він мовчить, блядь.
Знімаю, як Андрій три рази кашлянув.
Та я ще мені збалакаю.
Ні, ну йоханий ти кашалот. Щось у нас не виходить, в дорозі щось інтересне знімати, да? Шкода. Ну все, більш не навалюй так сильно, а то вже страшно, блядь.
Там температура масла, наверное, сто двадцять.
А що я так? Там десь два вершинки такі грубі, вони вирощують. А як це ти не знаєш їх? Стоп.
Добрий день.
Добре.
Андрій.
Коротше, він почав вже, було колись таке. Да, цей год.
Добрий день.
Добрий день. Літом. Я дискову борону опустив, підняти не хоче. Він постояв, підняв.
Так.
А це вчора почистив його трохи, бо воно ж мокре. Ледве він його витягся, блядь. Він піднятий був. То добре я його не впустив, бо на полі так і ночував би, блядь, собі.
Ну, нам треба плуга відцепити зараз.
От чіп він була, да?
Да, очіплюємо зразу.
Хорошо.
І там е, гільза ще стоїть з циліндром. Це у вас виносні циліндри, а ще всередині ще один.
Ще там є.
Да. Якщо, в принципі, якщо перегрівав. А не знаєте, в бачку масло гаряче було?
Ну я ж його не поміряю, вони зробили так, що попробуй ще влізти туди до нього.
Ні, а цей, а насос не пробували, гарячий, не гарячий був.
Теплий такий. Ну от мотором вже на моторі стоїть.
Ну.
Температура вісімдесят постійно.
Угу. Ну, коротше, зараз будемо розбиратися. Почнемо з простого, а закончимо вже не знаю чим. Як буде.
Цього плуга ще виставляти. Дзвоню вчора на ту, каже, п'ять сантиметрів долу должно бігати. То кажу, як же воно в мене буде бігати, як воно ж там на штифта поставився, він мертво стоїть.
О!
Нема ніякого дійства.
Та да, це насос взагалі нулячий. У вас взагалі нуль насосові. Та й наробіток у вас не дуже великий. Що він там одробив, взагалі мало.
Він взагалі.
Можна сказати, що нічого не робив.
Нічого він не... Оце диску у тебе, оце цей год що купили, то цю херомантію, поняв?
З якої, з якої теж проблеми, да?
Ну, сервіс дзвонив до них, вже воно ж не хоче горати так, як треба. Задніми регулюйте глибину, пожди, пожди, бо він падає, я туди якось пенька поставив. Кажу, я поняв, це бізнес, вам продати і всі.
Так, ну не треба ці знімати тут.
А ну дай лапу. Ух ти, точно, смотри.
Ого!
Нічого собі. Клас.
Це вік пропав, то дід їх набирає, а вони ледачі такі.
Та тільки не приймай.
Оба.
Все, можна їхати до.
Йому навіть кричати не треба, він все чує в цей мікрофон.
Валера, Валера. Я,
Бо на вашому вже нема. Якщо ви кажете, що він піднімав слабо, то це вже на ньому давлення нема. В принципі, у вас навіть зараз він не цей масло не закачав в систему. Я думаю, що треба почати зараз.
я сильніше і то даю.
Крути повністю.
А ну давай. Синій рычаг.
Давай. Синій? Окей.
Синій.
Алло? Добрий. Так. Бачу, падає давлення. Коментувати щось треба? Зараз по перших факторах того, що побачили, це будемо дивитися до насоса і до дистриб'ютора. Далі будемо розбиратися, в чому може бути ще питання. А ну нажми сильніше. Нажми сильніше. Та не на навеску, на тросика. А щоб його зняти, блін, тут підлізти, йопа мать. Що, що, щось. Бо бувало таке в нас, що розбираємо коробку, а там чотири кілограма солідола.
Ти должен присутствувати, бо тоді будуть проблеми. Скажеш, що не це, не так.
Приїду ще. Да.
Як зриваю ці болти, думаю, як в останній раз. Зараз як злетить та тріщотка або ще щось, то як летять ці пальці під роздачу.
А кожну минуту загриз чи ні?
Та й тут же ж треба, і там.
Да.
Загриз?
Да.
О, стружка.
А ну де.
Я думаю, далі я розбирати не буду. Збираю назад, то і все.
Насос напився.
Тут, в принципі, все зрозуміло.
Та воно може щось попало. Оце хлопці чесно кажу, у мене в китайці такий насос стоїть. Це ж теж китайський. Ну так, да, тільки в мене маленький. Буде ви знаєте, насоса поміняти на китайці. А ремкомплект в ньому міняється чи ні?
Та куди ж тут? Рем... Отдільно ремкомплекта немає, але тут його.
Немає? Не йдуть так, як до наших насосів.
Не, але тут його ж міняти нема доцільності.
Там корпус з'їв.
Ну, я бачу, зебри оце все є, що в ньому.
Корпус з'їжен. Але корпус з'їжений. В принципі.
В общем, це, завод, це, це заводський брак.
В общем, все. Ну, тут як сказати.
Ну він же ж нічого цей трактор такого ще не робив здорового.
Диск, я ж кажу, диску в бору тягав.
Ну, сівалку весною.
Шестеренки ще хороші, да?
Ну,
Ще страшніше вони й не вироблені, ще їм нічого й немає.
ну в тебе ж алюміній перше згризе, що ж метал згризати буде.
В общем, понятно причину. <laughs>
Ну, вже що маємо, те маємо.
Потруха там. Добре, що воно не зажато тут ніхера.
Його прийдеться знімати. Да. Блять. Стоймо, давай.
О! Шикарно.
А ви в штаніках?
Ні.
Ні.
А ти? Да? О, ти знімай, у нас тряпок немає. Де, блядь?
Охуенно получилось видео, да?
Ну, продір есть хороший.
Так, чекай, открути. Я пытаюсь витягнуть, блядь.
Де лук?
Блядь, ну ти ж зняв.
І я?
Посвіти йому туди. Ну ти ж на тринадцять брав, чіпляв. Ух ти шо ти. Ух.
Еще. Еще. Блядь.
Воно вискакує легко. А от заставить його туди.
Оце в тебе зараз от, отбой, да?
Ну, сам світин.
Це тросик має бути отак, типу.
Та що тут в ньому знайшли?
Гільза, насос, поршень, дистриб'ютор.
Все зразу.
Все зразу, да.
Блін, що вони світиться, піздець. І все.
Ой, як я люблю зараз цього насоса ставити. Це просто катастрофа. От там наживиться болта самого того крайнього, два штуки. Це просто хоч убий. Два болтика візьму і попиздив. Ага. Пока, дай фонарика.
Ах. О, красота яка.
Що там таке? А?
Чого? Горло дере, соплі течуть.
Ого. Зараз буде єблі. Бачив колись єблі? Андрюшка. Надо помощь. Надо, щоб ти трубу натягнув, блядь. Валера, ти знімаєш? Ну, знімай, знімай.
Куда ти?
Давай, блядь.
Ей, бля.
От нижню сторону надо догори, получается, приподняй от той край. І чуть-чуть назад потягнуть. Ох, сука, зараз як пальці пристромить, блядь. Оцей звук подобається мені зараз. О, карданчика треба поставити. Так, в мене пропозиція. Нам же гайковерт уже не треба.
Надо.
Нашу.
Я ще був крутить ним.
Ну, вже ним крутити ніхто не буде. О, ти шо нахуй?
Що, сів? А на що ви його ставили? Рішили, бля, приколоться чи що? А є ще якісь?
Ні.
А. Та мені лучше та гайковерта, чим той фонарик.
Та, блядь, ну він так світить, ну.
Та мені позажимать болти.
<laughs> Він світить, блядь. Так, а ну, блядь. Балончик. Так, есть. Ліфтоматик зразу постав. Прикрути нога. Да, все.
Та насос.
А то вже очі одне болять. Хорошо, що вона є, но... Ух, аж легше стало. Дякуємо. Ну, дякую. Ай, батько.
Так не дарма я тоді включав.
Це гідравліка?
Да.
Ти ще не розлив.
Остання уже четверта, Андрій. Скільки там літрів влазить?
Дай тряпку.
Ой, на. Встигнеш швидко?
Да. Все.
Треба цей, підкрутить. Ну що ж, ремонт гідравліки пройшов успішно. Трактор протестували, тому завтра, я думаю, вже клієнт буде працювати в оранці. Також підрегулювали щеплення, тому як нас ганяли вижимний підшипник. Тому, якщо у вас є питання по вашій гідравліці, звертаємося в компанію Rem Parts, і ми вам зробимо так, щоб вона працювала.